Близько опівдня п'ятниці дев'ятнадцятого квітня російські військові в черговий раз відкрили вогонь із самохідної артилерійської установки по центральній частині Білопілля, де в цей час перебувало багато цивільних осіб. Голова громади Юрій Зарко розповів про трьох поранених місцевих мешканців, завдані пошкодження та руйнування.
Приблизно одинадцять годин п'ятдесят одна п'ятдесят дві хвилини були знову чотири прильоти, так само, як і вчора. Але вчора це було о дванадцятій годині знову двадцять хвилин, і сьогодні на півгодини раніше. Також чотири в центр, і, скоріш за все, із ствольної артилерії, тобто САУ, але були також всього дві, ну, буквально дві секунди було між пострілом і приходом, тобто дуже швидко. Безпосередньо в самий центр міста, один біля А Т Б, супермаркету, де завжди багато людей, там а, було поранено дві жінки, одна сорок шостого року, одна тридцять п'ять років жіночка, працювала там, а, працює, ну, але їх, скажімо, життю нічого не, не загрожує. А в центрі міста, де колишня ратуша була, ну, приблизно там, де нещодавно був кабом обстріл, значить, в тому місті е, також пошкоджені були багато магазинів, і власник одного з магазинів е, якраз не встиг, скажімо, заховатися, тому що полетіло до території і отримав дуже важкі поранення, множинні, зокрема, ампутація, травматична ампутація правої ноги, нижньої третьої частини і множинні рани. Доставлений він в лікарню Білопілля, де проводяться стабілізаційні заходи, і далі вже по ситуації будемо сподіватися, будемо молитися, щоб все було нормально.
Правоохоронці задокументували наслідки чергового артобстрілу. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.